Дня. Відкриваємо зошити, записуємо 22 листопада. Класна робота. І сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька задач. Перша задача номер 495. Вершниця долає відстань між двома селищами за 5 годин, якщо рухається зі швидкістю 12 км на годину. З якою швидкістю вона має рухатися, щоб подолати цю відстань за 4 години? Так, у нас є вершниця, яка долає відстань між двома селищами. Давайте запишемо умову у вигляді таблиці. Швидкість її, час і відстань, яку вона подолає. Якщо зі швидкістю 12 км на годину вона рухається, то за 5 годин вона подолає цю відстань. І яка має бути швидкість, невідомо, кілометрів на годину, щоб за 4 години подолати ту саму відстань. Відстань в нас однакова. Розв'язання. І я вам нагадую, що у задачах завжди діє формула. Швидкість помножити на час дорівнює відстань. Тому у першому рядку в нас відома швидкість 12 і час 5. Пропоную знайти відстань. Швидкість помножити і отримаємо цю відстань між селищами. 12 помножити на 5 отримаємо 60 кілометрів. Це буде відстань між селищами. І друга дія. Відстань у нас однакова, тому вже знаємо цю величину. І якщо ми її поділимо на 4, це час, отримаємо швидкість, з якою потрібно рухатися, щоб подолати цю відстань за 4 години. Тобто 60 поділимо на 4, отримаємо 15 кілометрів на годину. І запишемо відповідь.
З якою швидкістю вона має рухатися? Вона має, давайте, мабуть, не вона, а краще запишемо вершниця. Вершниця має рухатися зі швидкістю 15 км на годину. Хто не встиг записати, натискайте паузу. Наступна задача 499. Малюк купив для Карлсона 8 тістечок і 12 булочок з повидлом, заплативши за всю покупку 408 крон. Одне тістечко коштує 24 крони. Скільки крон коштує одна булочка? Так, в нас є ціна, тобто за одну штуку, кількість булочок, чи там він тістечка покупав, і загальна вартість. Якщо ціну множимо на кількість, то отримаємо вартість. І в нас є тістечка і булочки. Якщо взяти 8 тістечок і 12 булочок, то за всю покупку всього малюк заплатить 408 крон. Одне тістечко коштує 24 крони. Скільки коштує одна булочка? Так, тут невідомо крон. Розв'язання. І знову ж таки, якщо ми подивимось на перший рядок, ми знаємо ціну за одну тістечка і кількість їх 8. Тому можемо порахувати вартість тістечок. Перша дія 24 помножити на 8. 192 крони. Це в нас вартість тістечок.
Так, друга дія. Якщо за тістечки малюк заплатив 192 крони, а вся покупка 408, то ми можемо знайти, скільки ж він заплатив за булочки. Яким чином? З загальної кількості 408 віднімаємо 192. Отримаємо 216 крон. Це вже буде вартість булочок. Тепер ми знаємо вартість булочок і знаємо, що їх було 12. Якщо вартість поділити на кількість, то ми отримаємо ціну цих булочок. Тобто 216 я маю поділити на 12. І можна ділити прямо тут у стовпчик. Це буде 18 крон. Це якраз буде ціна однієї булочки. Запишемо відповідь. Одна булочка коштує 18 крон. Хто не встигає, можна натиснути паузу. Продовжуємо. Наступна задача номер 502. Курочка ряба зібрала 328 кг проса. Скільки кілограмів пшона вона зможе отримати із цього проса, якщо з 4 кг проса виходить 3 кг пшона? Давайте запишемо умову. Так, я знаю, що 4 кг проса – це 3 кг пшона. Так, а якщо в мене буде 328 кг проса, то це вже невідомо кілограмів пшона. Так, ну це все, що в нас є в умові. Розв'язання.
Давайте подумаємо, яким чином ми можемо зрозуміти, скільки ж нам потрібно пшона для 320, скільки ми отримаємо пшона з 328 кілограмів проса. Якщо ми 328 поділимо на 4. Давайте порахуємо, скільки це буде. 32 на 4 – це 8, і 8 на 4 – 1, 81, ой, 8 на 4 – 2, вибачте, 2, 82. Виходить, що у стільки разів потрібно нам більше проса. Тобто це разів. І це, давайте запишемо так, потрібно більше проса. Тобто ми знайшли ось цю різницю, у скільки разів більше. І далі ми отримали такий коефіцієнт. Тобто, якщо у стільки разів більше потрібно проса, то і пшениці вийде у стільки разів більше. Тому ми можемо порахувати таким чином. 3, це за 4 кг проса кількість пшона, помножити на коефіцієнт наш 82. І ми отримаємо 246 кілограмів. Відповідь. 246 кілограмів пшона. Давайте ще раз проговоримо. Спочатку ми знаходимо різницю, у скільки разів більше буде використане просо. І рівно у стільки ж разів ми отримаємо більше пшона. Так, на сьогодні це вся класна робота. І для домашнього самостійного завдання 496 номер, 498 і номер 500. Три подібні задачі до тих, що ми з вами розглянули на уроці. Дякую за увагу. До зустрічі на конференції.